Чому люди так люблять переносити початок чогось на завтра? Чому слово «завтра» найстрашніша біда в плануванні? І чому більшість з нас неправильно використовує це слово в своєму житті?
Завтра, завтра, завтра.
Цікаво? Давайте розбиратися. Ви колись ловили себе на думці, що обіцяєте собі щось зробити завтра? Ну, завтра. Завтра – це ж ідеальний день, щоб почати нове життя, правильно харчуватися, вчити англійську, нарешті зайнятися спортом, або хоча б просто записатися на прийом до лікаря. Проблема лише в тому, що завтра – це найпідступніший день у календарі. Це день, який ніколи не настає. Ви тільки уявіть, коли нарешті настає наступний день, він автоматично стає сьогодні, а завтра раз і знову перенеслося на день. Тож давайте розбиратися. Коли ми говоримо «зроблю це завтра», неважливо за якої причини, не встигаєте, щось вас засмутило або просто хочете відпочити, ми насправді обманюємо самі себе. Наче програмуємо свій мозок і всесвіт на те, що по факту ніколи цього не зробимо. І знаєте що? Всесвіт нам підіграє. Він каже, звісно, друже, завтра так завтра. І все ж таки, коли нарешті настає завтра? Відповідь дуже проста. Ніколи. Знаєте, як я познайомився з завтра? І, до речі, запам'ятав то на все життя. Колись давним-давно я прийшов до свого роботодавця і запитав, коли я отримаю зе пе. Вгадайте, що я почув у відповідь. Та, завтра приходь. Ну, я такий, окей. Приходжу завтра, кажу, ну, давай зе пе. А керівник на мене дивиться і каже, чувак, ми ж вчора домовилися, приходь завтра. Розумієте, завтра, якщо ми говоримо про плани або просто про справи, воно фактично ніколи не настає. Але як же зламати це зачароване коло? Що треба зробити? Все дуже просто. Замініть завтра на сьогодні. Тобто, спробуйте тупо не використовувати це слово, якщо говорите про те, що хочете почати щось або треба зробити, тому що ви це запланували. Хочете почати новий проєкт? Почніть його сьогодні, хоч з маленького кроку. Мрієте про здорове життя? Випийте склянку води просто зараз. Це простіше, ніж здається. Бачите щось заплановане на сьогодні? Хочете щось розпочати? То починайте. А всі ці магічні понеділки, початки, перші дні місяця, нові роки – це все не працює. Ви запитаєте, чекай, а якщо дійсно є якась причина, яка ну ніяк не дає почати сьогодні, ну треба перенести на завтра. Ну що ж, переносіть.
Але зазначте поряд з цією справою дату. Я почну, я зроблю конкретно дев'ятого вересня. І коли воно настане, зробіть це. Люди дуже часто люблять озиратися назад на два-три місяці, півроку, рік, типу робити висновки. Але по факту це про пожалітися і посумувати за згаяним часом. Вони часто думають, бляха, скільки часу пройшло, я ж стільки міг зробити. І вони в якомусь сенсі абсолютно праві. Не зробив, не вивчила, не встиг, не змогла. Тому що відкладав, тому що чекала кращого моменту, тому що хтось завадив. Такі у вас причини? Зроблю завтра, почну в понеділок або зовсім з початку року. Це ж так круто, всі так починають. Напишіть в коментах, хто щось таке починав і хто мене зараз розуміє. Коли робиш це щодня, тобто відкладаєш, думаєш, та що там день, нічого не буде. А потім два, три, тиждень, місяць, півроку. Знайомо? Come on, ну ми всі через це проходили. І в кінці цього шляху ти таки обертаєшся і бачиш, прогрес дорівнює нулю. Але якщо задуматися, ну можна ж було робити хоч щось. Яким би був результат? Тому прямо зараз, поки дивишся мене, згадай і подумай про щось, що дуже давно відкладаєш, але хочеш зробити, до цих пір хочеш. І почни робити перший крок, маленький, який, можливо, навіть не відчуєш одразу, але сьогодні. Наприклад, ти давно вивчаєш англійську. Скільки вчиш? Скільки років? Два, три, п'ять, десять, рік. Почни ще раз. Але сьогодні, але прямо зараз. Почни вивчати хоча б по десять слів в день. Скажеш мало, а ти просто спробуй. І через півроку такого темпу тобі не соромно буде озирнутися і зрозуміти, ти знаєш понад дві тисячі нових слів. Непогано? Ну, як мінімум краще, ніж нічого, так? І це вже про прогрес, розумієш? Людина, яка робить хоча б щось, але систематично, на виході отримує більше, ніж та, яка перекладає і чекає слушного моменту. Отак це і працює. А ще моя вам порада – не задумуйте собі планів, як у Наполеона. Робіть маленькі кроки, як робив Наполеон. Ну і банальщина. Але чи не найголовна порада, друзі, як висновок, не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Адже завтра ніколи не настає, тим паче в нашому з вами житті. Відчуття досягнення, можливо, приходить не сьогодні, в цей самий момент. Але чим раніше ви розпочнете свій шлях, тим раніше ви відчуєте результат. А тепер пригадайте щось, що ви хотіли зробити завтра, і зробіть або хоча б почніть сьогодні. Спорт, лікар, вивчення мови, дзвінок рідним. Але зробіть. Чому так? Тому що завтра може не настати ніколи.
Ну що, в мене все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і очікуйте нових випусків. Далі буде ще цікавіше. Бережіть себе. Ми обов'язково переможемо.